Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt. Я хочу вам запропонувати курс з граматики від рівня А1 до рівня Б2. Курс створений для тих, хто дбає про свої знання і хоче вивчити німецьку граматику. Всі відео записані українською мовою. Також до кожного відео є пояснення у PDF-файлі, завдання. Під цим відео ви знайдете всі теми. Також курс підійде для тих, хто має вже знання або сертифікати на рівні B1, B2, C1 навіть, але інколи забуває деякі граматичні теми. І це буде хороший граматичний відеодовідник для повторення деякого матеріалу. Отож, я впевнена, що мій курс допоможе вам покращити ваші знання з граматики і також поставити крапку у вивченні німецької граматики.